Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайна пригода чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Бувай, Пінкарику.
Одного разу друзі з незвіданого лісу вирушили на пошуки чарівного рюкзака Гого. Шкіт знайшов старий фургон і вирішив нікому його не показувати. А Пінкарик і друзі опинилися на дні глибокої западини, коли небо раптово накрила величезна тінь.
Я ж казала, жахливий монстр справжній. Це не монстр, це мій дідусю.
Дідусь?
Привіт, дідусю. Оце сюрприз. Як ти нас знайшов?
Я отримав сигнал лиха від Пінкарика і відразу прилетів. Я такий радий, що все гаразд.
То ось як ви нас знайшли.
Дідусю, познайомся з моїми друзями.
Ви той дідусь із книги.
Дада багато мені про вас розповідала у своїх листах. Нарешті ми зустрілися.
Дідусю, пінкарик став часто ламатися.
Так. Дідусь усе полагодить, не хвилюйтесь, Дадо. Але давайте спочатку піднімемося на мій дирижабль. Ще трохи. І у мене нарешті буде свій фургон. Не можна здаватися. О, ні, тут підйом. О, знову. Як дивно. Не дуже добре, що пінкарик часто ламається. Але наскільки я пам'ятаю, він досить старий.
Чудово! Як чудово!
Тут стільки всього цікавого.
Цікаво, що це за кімната?
Тут повно дивних речей.
Тут сплять мої машини. Проходьте, покажу.
Зараз машини сплять?
Дідусю, а всі ці машини ваші?
Так, мої. Насправді я завжди думав, що передам їх іншим великим дослідникам.
Іншим дослідникам яким?
Я зустрів їх сьогодні. Трьох великих дослідників.
Ви про нас?
Таким чудовим дослідникам, як ви, потрібні вірні помічники. Тож я вам усім подарую по машині. Серйозно?
Нічого собі, у нас будуть свої машини.
Бобрик дуже розумний і любить читати. Ага. У мене дещо є для тебе. Це пересувна бібліотека. Тут є книги про все на світі. Чудова машина для Бобрика. Ого! Велике спасибі! Мені дуже подобається. Давайте я покажу вам наступну машину. Машина, яка підходить для досліджень під водою. Машина бульки.
Ого! Вона просто приголомшлива. А кому ви її віддасте?
Це ж машина бульки.
Її звуть так само, як і мене. Кому ж вона дістанеться?
Вона для тебе, Булько.
Ого, для мене?
І третя машина. Машина для цікавого Дуди.
У мене тепер свій фургончик.
Дадо, я хочу дещо показати.
Ого, це новий фургон? Виглядає приголомшливо.
Дадо? Давай ти будеш їздити на ньому замість пінкарика.
Що?
Пінкарик вже дуже старий. Він продовжить ламатися. З новою машиною ти будеш у безпеці.
Я знаю, але...
Це все моє. Не можна здаватися. Ура!
Поїхали!
Викликаю бульку, як машина.
Просто чудово! Стривайте, а куди це я їду? Машина бульки в режимі перевірки, машина бульки в режимі перевірки. Точно, я перевіряю свою машину.
Якщо Булька постійно все забуває, то машина буде нагадувати їй, куди вона їде.
Це чудово підходить бульці.
А це навіщо? Підводний режим, підводний режим.
Булько, включай цей режим тільки під водою. Здається, Дуда їде дуже швидко.
У Дуди поки невеликий досвід водіння.
Здається, у мене є вирішення. Дудо, натисни синю кнопку на передній панелі.
Синю кнопку? Ось цю?
Ого, машина Дуди зачепилася за машину Бобрика.
Її також можна прикріпити до пінкарика або до машини Бульки. Водити складніше, ніж я думав.
Зате дуже весело.
Я хочу ще покататися.
Думаю, знадобиться час, щоб ви звикли до машин. Так, ми будемо багато тренуватися.
Хлопці, правда, моя машина чудова.
Мені здається, що моя набагато краща.
Ні, моя машина краща за всіх. Ви бачили, як вона зачепилася за машину Бобрика?
Дідусю, думаю, я теж хочу спробувати новий фургон.
Справді? Чудово, покатаємося разом.
Дідусю, я зараз прийду. Вибач мені. Прощавай, Пінкарику. Дідусю, я ще не готова. Я не можу попрощатися з Пінкариком.
Ти впевнена, Дадо?
Так, Пінкарик не просто машина для мене. Він мені як друг.
Якщо так.
Здається, Пінкарику стало краще.
Гаразд, дітки, мені вже час.
От би ви залишилися.
Я б цього хотів, але на мене чекають справи. Тепер будьте обережними.
А вже ж, дідусю.
І постарайтеся не втратити рюкзак Гого, добре?
До побачення, скоро побачимося.
До зустрічі!
До побачення, дідусю Дади. Це Дуда? Чому я маю ховатися від них? Я чесно знайшов цей фургон, тож він мій. Потрібно його всім показати. Вони так будуть мені заздрити.
Шкіт!
Та-да! Зустрічайте мій новий неймовірний фургон. Цей дивовижний автомобіль тільки для найкращих.
Шкіт!
Диви, що у нас.
Що? Що це? Де ви взяли ці машини?
Дідусь Дади нам подарував.
Де ти був весь цей час?
Якби ти був з нами, ти би теж міг отримати таку.
Нічого, адже у Шкота є машина для найкращих.
Так нечесно.
Це дідусь.
Стійте! Будь ласка, поверніться! Я теж хочу машину!
Тепер у всіх друзів є нові машини. Подивимося, які пригоди очікують їх попереду.
Давай мінятися.
У незвіданому лісі сьогодні вирішили влаштувати ярмарок непотрібних речей.
Ліхтар для пікніка і компас. Здається, у мене їх по два. Мені стільки не потрібно. Я обміняла б їх на щось.
На ярмарок? Браслет? А я й не знала, що у мене є такий браслет.
Віддам цю книгу. Секунду. Я її точно хочу перечитати. Може, її теж залишити?
Дадо, це все для тебе.
Справді? Ти віддаєш усі ці приголомшливі речі мені?
Так, насправді я зробив їх усі для тебе.
Спасибі, Вебере.
Я проспав! Це мені більше не потрібно. І це навряд чи я колись одягну. Це точно треба комусь віддати. Що там ще у мене?
Пі-пі-пі.
Піп-піп.
Навіщо мені ця пищалка, коли у мене є робомиша? Обміняю її на що-небудь. Підходьте, влучте в яблучко і виграйте найсмачнішу цукрову вату в світі. Хоча це неможливо. Кому в незвіданому лісі сьогодні несказанно пощастить?
Ми влучили.
Сподобався браслет, Вебере?
Це не той браслет, який я подарував. Ти про це забула?
Нічого собі, справді? Як чудово! Аго, Вебере, ти сам все це зробив?
Так, так. Дадо, можеш усе забрати, якщо хочеш.
Усе?
Дуда! Я хочу, я хочу, я хочу.
Я це не тобі запропонував, Дудо.
Думаю, Дуда більше зрадіє цим речам, Вебере. То чому не віддати їх йому?
Ні за що, я ніколи не віддам їх Дуді.
Чуку, а що це таке?
Це стакан для олівців, квіткова ваза і чашка для чаю.
Що? Ого, Чуку, можна мені вазу?
А на що ти її обміняєш?
Вибирай сам.
Вони всі однакові.
Ні-ні-ні, дивись уважно. На цьому є маленький відбиток мурашки, а на цьому лапки жука, а на цьому бджілки.
Бобрику, хочеш обміняти цю книгу на ліхтар?
Навіть не знаю. Це одна з моїх улюблених книжок. Дадо, а як щодо ось цієї книги?
Цю книгу я теж не читала. Гаразд.
Ні-ні, постривай. Я поки не можу її віддати. Підходьте ближче. Тільки сьогодні у вас є шанс отримати мої геніальні винаходи.
Шкода, ти справді все це віддаси?
Еге ж, тож вибирай швидше. Скоро тут нічого не залишиться.
Здається, я це вже бачила, але де?
Це моя сонна монетка. Дивись. Хропіння, храп. Бай-бай. Швидше давай засинай. Швидше засинай.
Шкода, мені не хочеться спати.
Що зі мною таке? Тоді як щодо цього? Цей детектор скарбів легко знайде будь-які коштовності.
О, смердить.
Ого, скарб, скарб.
Ти серйозно?
Що з ним не так? Друзі, зачекайте. Не йдіть, я все полагоджу. Буде як новенький. Так, я нічого не обміняю.
Шкоте, це ти теж міняєш?
Напевно.
Яка мила. Піп-піп-піп. Хочеш обміняти її на мій компас?
Нічого собі. Потрібно погоджуватися, поки Дада не передумала. Гаразд. Поклади його на стіл.
Дякую, Шкоте.
Гаразд, фінальний розпродаж. Береш одну річ, другу отримуєш у подарунок. Я зміг обміняти тільки пищалки і сонну монетку. Зате тепер у мене є компас і бамбуковий стакан. Думаю, день не був повним провалом. Будь ласка, нехай я засну. Чому я не можу заснути? Допоможіть!
Піп-піп. Пі-пі-пі.
Пищалка?
Пі-пі-пі. Пі-пі-пі.
Бідолашна пищалка плаче? Чому вона плаче? Зрозуміло. Ось чому я не можу заснути. У мене більше немає пищалки.
Шкіт?
Привіт, Дадо.
Що з тобою таке? Ти захворів?
Дадо, можеш віддати мені пищалку, а я поверну твій компас. Я й секунди не поспав, бо у мене немає пищалки.
Але я вчора віддала твою пищалку Бульці. Мені шкода.
Віддала її Бульці?
Шкоте?
Булько! Булько, де ти? Визирни!
Привіт, Шкоте.
Булько, де пищалка? Моя плюшева мишка.
Пищалка?
Так, вона. Моя мила маленька затишна пищалка. Дада сказала, що вона у тебе.
Вона у мене? Стривай, Шкоте. Ні. Пищалки ніде немає.
Ніде немає. Пищалко! Ого, яка мишка. Тепер ми будемо найкращими друзями. Я назву тебе Пищалка.
Пі-пі-пі.
Ложечку тобі, ложечку мені.
Пі-пі.
На добраніч, пищалко, солодких снів.
Пі-пі-пі.
Пищалочко. Пищалка.
Шкоте, усе гаразд?
Ні, зовсім не гаразд.
Шкоте.
Без моєї пищалки я не можу їсти, я не можу грати. Але що найважливіше, я не можу заснути.
Шкоте, Шкоте. Як ти міг? Через твою сонну монету я очей не заплющив усю ніч. Забирай її назад і віддавай мою склянку.
Хлопці, а це не пищалка?
І справді, це пищалка.
Шкоте, ми знайшли твою іграшку.
Пищалка справді? Пищалка!
Постривай. Відійди. Не можна брати мої речі без дозволу. Це дивно, як пищалка виявилася у тебе, Чуку. Ти що, не пам'ятаєш? Ти сама обміняла її на мій бамбуковий стакан. Нічого собі, напевно, так і було.
Чуку, як думаєш, ти можеш повернути мою пищалку?
Ну вже ні. Ця іграшка стала моїм вірним помічником.
Будь ласка, я буду твоїм вірним помічником. Клянусь, буду робити все, що захочеш.
Справді?
Так, обіцяю.
Гаразд. Але пообіцяй тримати слово.
Так, обіцяю.
Шкоте, ти, напевно, такий радий. Чудово! Я така рада, що шкіт знову знайшов свою пищалку.
Еге ж, хоча я ніяк не можу зрозуміти, чому йому так подобається ця іграшка.
Я теж.
Пищалко, обіцяй, що ніколи мене не кинеш і завжди будеш поруч.
Пі-пі-пі.
Цієї ночі шкіт чудово виспався, адже з ним була улюблена іграшка.